Життя під час війни – це безліч викликів. Але ці виклики настільки згуртували українців, що сьогодні весь світ побачив – ми нація незламних. У цей складний час ми не лише приймаємо допомогу, а ми самі творимо добро. Досить багато соціальних ініціатив, і велика частина цих ініціатив спрямована саме на наймолодших українців, на дітей, бо саме вони потребують найбільшої опіки. Ще кілька років тому територіальний сервісний центр шістдесят вісім сорок три міста Кам'янця-Подільського спрямував свою увагу на Кам'янець-Подільський навчально-реабілітаційний центр Хмельницької обласної ради. Тут навчаються діти з особливими потребами. двадцять восьмого листопада відбувся черговий візит керівництва сервісного центру до навчального закладу. Наразі в рамках акції «Дбаємо про тих, кому найважче».
Працівники даного центру вже в нашому закладі не, не перший раз. Маю сказати, що вже три роки поспіль вони відвідують наш, наш заклад, наш, наших діток, допомагають, підтримують і завжди дарують нам радість.
Кам'янець-Подільський навчально-реабілітаційний центр Хмельницької обласної ради не єдиний навчальний заклад у нашому місті, куди час від часу з подарунками навідується територіальний сервісний центр, каже його керівник Олег Гандзюк. Цього разу дітям привезли солодощі та фрукти, а загалом підтримують постійний зв'язок з навчальним закладом, цікавляться їхніми потребами та роблять усе необхідне, аби допомогти. В умовах війни така соціальна підтримка має особливе значення, каже директор школи Інна Ганушкевич.
Наші дітки, як ніколи, потребують радості, потребують свята. Вони так само хвилюються під час повітряних тривог, під час відключень світла. Кожного разу, коли до нас приїздять гості і дарують частинку світла і тепла, дітки радіють, розуміють, що казка є, буде свято, буде Україна і буде перемога.
Загалом на підтримку соціальної ініціативи спрямована політика усіх сервісних центрів ем ве ес України. Тому сьогоднішня акція аж ніяк не одноразова. Принаймні, територіальний сервісний центр шістдесят вісім сорок три у місті Кам'янці-Подільському уже складає плани, чим порадувати дітей наступного разу.